Усім привіт! Сьогодні у нас 2 вересня 2023 року. І в даному відео мова піде про те, як має виглядати сім'я уже на сьогоднішній день підготовлена в зиму. Тобто ми розберемо одну сімейку, я покажу, скільки в ній повинно бути кормів, яка повинна бути на сьогоднішній день відносно сила бджолосім'ї, щоб їм цього вистачило для успішної зимівлі. Також зазначу, що в цьому році загодівлю бджіл я завершив. Вчора я їм віддав останніх там 8 відер сиропу. Дану сім'ю, яку я вам зараз буду показувати, вона не загодовувалася, самостійно собі зібрала в зиму, тому що у нас був дуже поганий в цьому році взяток. І я практично, ну не практично, а 50% своїх бджолосімей догодовував. Тобто на цих 50% я давав по 10 літрів сиропу. Ця сімейка в мене помічена, яку я вам зараз покажу, що від неї можна навіть взяти кормові запаси і дати тим сім'ям, яким це буде потрібно. Такі сімейки також повинні бути, тому що коли формуються гнізда в зиму, доволі часто, коли загодовуєш, ну, якась більше споживає сім'я кормів, якась більше наганяє розплоду і, виходить, може там якась бути нестача. Тому мають бути сім'ї допоміжні, в яких можна буде взяти яку рамочку, дві, а можливо три з кормами і додати тим, що не буде вистачати. І так, йдемо до даної сім'ї, і зараз я вам в процесі того, як буду показувати, розкажу ще деякі нюанси. Ось дана сімейка. Зараз я відкрию її. В цій сімейці ще є допоміжний карман з молодою маточкою. Це ці маточки, ось цей карман. Ці маточки я тримаю на заміну тих, що мені ну, не підходять і якимось чином не влаштовують. Ось такі в мене в запасі маточок залишилось ще, напевно, з десяток, які я використаю у своїх цілях. І так, будемо дивитись до основної сім'ї. Ось вона в цій частині, і будемо до неї дивитися. І так, почнемо огляд цієї сімейки.
На даному точку у мене тільки бакфаст. Тут залишились в мене лежаки і всі з цьогорічними маточками бакфаст. Ну і плюс є допоміжні кармани, де в запасі матки, за які я вам тільки що й казав. Зараз потрібно ще працювати з ними акуратно, тому що все одно присутні бджоли-крадуни, які готові скрізь залізти. Їх в цьому році в мене не дуже було багато, але ж все ж таки вони є присутні. Це я витягаю зараз третю рамочку по щоту, бо вона тут удобно, щоб її витягнути. Вона, виходить, у мене, зараз якщо все одно не хоче вийти. Зараз слідуючу попробую. Слідуюча повинна витягнутися. Ось це друга від краю. Це отлічна рамочка в зимівлю, як ви бачите, повно медова. Її ми поки що в сторону поставили. Зараз вам покажу саму крайню рамочку. Якщо вдасться її витягнути. Її приліпили. Оп, є. Ось така. Це вони просто був малесенький кусочок вощинки, і вони відбудували ось таку рамочку. І будемо оглядати дану сімейку. Ось слідуюча рамочка у мене з ізолятором, який в цьому році я буду тестувати. Ось така вона. Чудово підходить для того, щоб її поставити в центр і закрити маточку. Тобто вирішив я для себе протестувати ізолятори. От слідуюча рамочка, на ній, ось як ви бачите, розплід. Ось така вона з цієї сторони.
Так. Слідуюча рамочка засів ось. З цієї сторони також засів, тільки вийшов звідси розплід. По бджолі самі дивіться, яка кількість. Ось матка. Бакфаст наш. Покажу вам поближче. Ось вона. Жовтенька. Так. Дивимося далі. Далі в нас також розплід. Заодно подивимося, скільки на даний час розплоду. Як ви бачите, багато молодої бджоли виходить. Так. Ось слідуюча рамочка з таким печатним, хорошим розплодом. Багато сірої молодої бджоли, що мене радує, тому що та бджола, яка зараз вийшла і, скажімо, до цього, вона вся піде в зиму, як, ну, скажімо, яка не приймала участь в медозборі, не зносилась, вона вся піде в зиму. От слідуюча рамочка, вона така важка, перга. От слідуюча рамочка повномедова. Ще я цей розплід, що в мене тут, ось з цього боку, я його змістю до льотка, тому що в мене тут льоток. Чомусь вони так змістились, видно, там пусті були рамки і матці було удобно сіяти. Ось така рамочка.
Повномедова. Ось я собі помітив, щоб посчитати, стільки рамочок повномедових. Зараз 3. І спочатку було дві таких хороших. Це вже 5. Ось шоста рамочка. Повномедна. Це сьома. Це восьма у нас. Це дев'ята така, практично повномедова. Хороша для зимівлі, тому що тут є ось такий, скажімо, для клубу, щоб він сів, вільне місце, звільнене від меду. Ось восьма рамочка така. 9, теж повномедна. Ну і крайня 10-та, вона також повномедна. Тобто ось така і така кількість тут бджоли. Значить, зроблю коротенький підсумок даної сімейки. Зараз я цих пару рамочок, що з розплодом, перемістю поближче до льоточка. Це раз. Друге, тут до 10 рамок хороших повномедних. Для цієї сім'ї потрібно буде залишити по її силі штук 6 рамочок таких повномедних. І 3-4 можна буде забрати. Тому що ці, що з розплодом, там дуже малі вінці, плюс вони його ще під'їдять. І вийде, що 6 рамок ми їм повномедових залишимо і 3-4 рамочки зможемо забрати для інших сімей. Вроді на перший погляд показується, що тут забагато медку, але ще вони плюс під'їдять і взагалі тут небагато. Тобто для зимівлі треба немала кількість залишеного меду, або якщо загодовуєте на сухе гніздо, потрібно дати десь 20 літрів сиропу, щоб їм вистачило. На таке піджате гніздо на рамок 6-7 їм треба дати 20 літрів сиропу, щоб їм вистачило в зиму, якщо в них практично немає ніяких кормів. І так, дякую за перегляд та до зустрічі.